Всім привіт! Знаю, що ви всі чекаєте історію про те, як ми з'їздили до котика в гості. Загружав декілька відео, читав ваші коментарі, дуже багато негативних коментарів, дуже, менше позитивних, <laughs> але більш негативних. Тому я вирішив змонтувати таке відео і розповісти про те, як ми погостювали. Мені, звичайно, приємно, що ви так сильно хвилюєтесь за нашу Машу, але, знаєте, ми за неї хвилюємося не менше. Ми, звичайно, коли приїхали, то я також переживав дуже сильно за Машу. Але ми їх трішки один до одного підносили, дивилися, яка буде реакція, і все було добре. Звичайно, Маша дуже сильно злякалася котика в першу чергу. Котик також <laughs> злякався Машу. Бачили ви б їхні очі, такі по 5 копійок в обох. Мені здається, що кожному в житті буде трішки страшнувато, якщо до нього прийде білка. Так же само і котику. Ми приїхали. Маша з кліточки зразу вибігла, побігла, посиділа хвилин 40 на шкафу, котик посидів біля шкафу, подивився на Машу, вони подивились один на одного і не хотіли знайомитись. Потім Маша почала розвідку по квартирі, давай бігать, лазить по обоям, по всьому остальному. Ви знаєте, да, як Маша себе веде в квартирі. От так вона почала себе вести в гостях. <laughs> А котик на неї дивився, дивився і не знав, що йому робити. Потім ми, як ви бачите на відео, почали їх підносити один до одного. Підносили, підносили. І вони вже якось здружилися. Маша вже почала його нюхати, котик почав нюхати Машу. І потім вони вже почали якось разом грати після цього всього. Не боялися один одного. Як по мені, то для Маші це було щось новеньке, тому що Маша постійно сидить у квартирі, нічого не бачить, тому для неї це також якось, знаєте, цікаво. Ми там Машу тільки в село возили, да і то вона там, ми її нікуди не випускали, я там до неї кролика раз підносив і все. Тому котик для неї ще щось новеньке і цікавеньке. Да, спочатку вона отримала невеличкий стрес, але потім все пройшло. Знаєте, всі ми стресуємо, тому нічого з нею не станеться, все буде добре. І котику також потрібна невелика розгрузка, а то він сидить вдома в квартирі в чотирьох стінах і то також, в принципі, нічого не бачить. Тому у них і у нас залишилось дуже багато нових вражень. Ще ви мені дуже багато пишете повідомлень з приводу того, як Маша йде на ручки до незнайомих людей. І чи взагалі Маша кусає незнайомих людей там і так далі. Дивіться, от ми, в принципі, Машу нікуди більше ж не возили, крім того, що додому до себе. І оце до моїх друзів.
То дома Маша вела себе добре, знаєте, нікого не кусала, все було добре, на ручки йшла добре. І тут ми також оце поїхали в гості ж до котика, то там в котика була мама і папа, то Маша з ними дуже, ну, добре знаходила общу мову, так би сказати. На руки йшла до них добре, не кусалася. Навіть відразу, коли я її випустив з цієї маленької кліточки, то вона, ну, побігла ось по Саші. І все було добре, вона навіть не злякалася. Вона, знаєте, злякалася більше котика, чим людей. Тому до людей Маша ставиться дуже добре, у неї така, знаєте, привичка відразу лазити по тобі, наче по дереву. Бігає, бігає, метушиться туди-сюди. Тому, знаєте, Маша у нас не сором'язлива дівчинка. Людей полюбляє дуже-дуже сильно. Так що так пройшла наша подорож. Всім дякую за те, що ви дивитесь нашу Машу, за те, що ви любите нашу Машу, за те, що ви ставите нам сердечка, за те, що пишете нам коментарі. Всім дякую, дякую. Ми також дуже сильно любимо вас. Всім дякую. Пока-пока.